Мейнстрім – це ще не все, чим представлений американський кінематограф. Нові ідеї, інші погляди на звичні речі – те, що пропонує незалежне кіно в Сполучених Штатах. Відтепер українці зможуть поглянути на американське кіно по-іншому.
First of all, they're very universal themes.
Усі ці фільми торкаються питань, які близькі усім людям, незалежно від того, де вони народилися чи живуть. Вони спонукають думати і діяти незалежно. І, наскільки я розумію українців, вони дуже цінують незалежність поглядів.
Номінант на «Оскар» фільм Ріка Голдсміта «Найнебезпечніша людина в Америці» розповідає про Деніела Елсберга, людину з Пентагону, яка зрозуміла брехливість війни у В'єтнамі та розказала про це журналістам. На думку режисера, такі фільми вчать глядача критично ставитися до власного уряду.
Насправді в американському незалежному кінематографі народжується все найцікавіше, що взагалі відбувається. Ну, тобто в європейському також, але насправді все те, що зробила сучасний американський мейнстрім, майже все найцікавіше прийшло з американського незалежного. Тобто і Стівен Спілберг, і Джордж Лукас.
Інша особливість фільмів, представлених у Києві – походження їх режисерів. Багато хто з них народився в Україні чи має українське походження. Як, наприклад, Віра Фарміга, фільмом якої відкрили фестиваль.
Я міг би продовжувати список режисерів, які мають українське походження і є успішними в американському кінематографі, але краще процитую слова знаменитого режисера Стівена Спілберга, чиї батьки також приїхали до США з України. Моя робота як кінорежисера полягає у тому, щоб мріяти.
Олена Пронічева, «Голос Америки», Київ.